В облозі холодів дванадцятеро людей загинули у США через аномальні морози. Загалом від них потерпають двісті п'ятдесят мільйонів американців. Холодно і на півночі Європи. Ловлять дрижаки жителі Великої Британії, Бельгії, Франції та Німеччини. Температурний огляд від Ганни Гороженко.
Заморозило. На середньому заході Сполучених Штатів стовпчики термометрів опустилися до мінус тридцяти. Найхолодніше у Північній Дакоті, там мінус тридцять сім. Тамтешні батьки наочно демонструють дітям закони фізики, як гаряча вода на льоту перетворюється на сніг. Або як бульбашки мильні на морозі вмить стають крижаними. Через холоди в багатьох американських містах зачинили школи, адміністративні будівлі та музеї. На дорогах численні аварії. Водії, не звиклі до ожеледиці, не можуть упоратись із кермуванням. У лікарнях додалося пацієнтів з обмороженнями.
The first signs of hypothermia are usually shivering.
Перші ознаки переохолодження – це тремтіння.
Uh, once you start to shiver, that means that your core temperature is dropping.
Якщо вас беруть дрижаки, це означає, що температура тіла падає. Тоді негайно треба зайти всередину і зігрітися.
That's when it's time to get inside. Things get really dicey when you start to stop shivering.
А якщо ви так замерзли, що вже й тремтите, то це означає, в організмі почалися тяжкі процеси, які доведеться довго лікувати.
Um, and then oftentimes you become altered and don't even
Місцева влада заморожених штатів звертається до населення з порадами. Так, в Айові посадовці рекомендують людям на вулиці глибоко не дихати і менше розмовляти. А мер Чикаго Рам Еммануель закликав узагалі не виходити на двір. Там у бідних районах грабують людей, відбираючи в них теплі куртки.
Frost quakes are the common term that
Температура різко впала після того, як земля останнім часом була просякнута дощами, тож її поверхня швидко замерзає. Крига починає розширятися, шкодячи різним об'єктам, будинкам.
Холоди накрили і Північну Європу. Мешканцям Лондона довелося ставати на лижі, аби дістатись роботи.
Оте синє, що ви бачите, це циклон, який суне з Атлантики на Британію. Він принесе холоди до Англії та Уельсу. У четвер тут сильно засніжить, і вже до вихідних погода трохи покращиться.
У соцмережах тим часом ширяться поради, як діяти, якщо труби в оселі замерзли. Незвиклим до морозів британцям радять, як уникнути проблем підручними засобами.
Візьміть фен, увімкніть на найслабший режим і прогрійте труби. Робіть це дуже обережно. На це може знадобитися кілька годин. Або ж можете узяти грілку, загорнути її у рушник і прикласти до труби.
А от у Франції та Бельгії влада просить громадян вихідними не гуляти вулицями через ожеледицю. Коли температура почне потроху зростати, закрижанілі дороги стануть іще небезпечнішими. Ганна Гороженко, програма «Вікна», С Т Б.